Привіт, ранок в саді. Прийшов я до себе в садок. Хочу я спробувати привити от такий сорт ведмежого горіха. Це був куплений як хуська бомба. Досить міцний вже кущ дерева виросло. І хочу я привити, так як маю я на чим прививати. Возьму деякі гілки, на яких ще не заклали ці сережки. Так, це скорше всього оцей буде і один з цих. І хочу я бруньку привити на ведмежий горіх. Такі справи. Так, а це другий кущ хуської бомби, який вижив. Також дивлюся, можу взяти для прививки брунькою хоч якусь гілку. Але тут не густо. Сюди чоловічі сережки. Напевно, нехай росте. Маленький ще. Такі то справи в саду. Хочу я привити ведмежий горіх літнім щепленням, щепленням брунькою, а там побачимо. Так, взяв я матеріал для прививки трішки. За... Покладу я його в воду, щоб замочити, і будемо прививати. Що ж, трішки я затримався, але треба йти защепити на ведмежий горіх фундук хуської бомби. Так, все, розкладаюся і приступаємо. Так, друге вересня, продовжую я відео. Вчора не закінчив я. Прививати залишився в мене один такий пагін. Це вся прививка у мене йде експериментальна. Е, строк там змінився, бо я хотів, щоб ці пагони краще визріли і заодно щоб можна було більше привити. Ну, це я роблю для покращення прививок. Минулого року я також практикував трішки. І десь тут, десь тут. Якщо знайду, покажу. Десь тут. Десь тут у нас росте от така привита минулого року Тондо Джентіле. Тондо Джентіле Романа. І такі справи. Частину я тут е, проріджував, робив е, цю формування, але потім подивився, Костя Бариба так залишає, і дійсно, якщо не формувати, тобто оцю мітлу, вони не так в ріст йдуть скоро. Та й таке. Так що приступаю я далі до прививок. Також я позначу даний сорт і будемо надіятися на кращий результат. Ну що, закінчив я окуліровку ведмежого. Получилося тридцять два чи тридцять три окулянти. Так, і це в мене пробне, це я вчуся. Якщо буде хороший результат, то будемо пробувати, крім весняної, яку я роблю прививку, ще також і літню окуліровку. Тут така ситуація, що за браком часу я ще й пов'язки не зняв, і вже пішла перетяжка. Можливо, зараз перейду, це все порозрізаю. Так, весняна прививка не також є, що не всі прижилися. Є навіть такі, що ніби пішли в ріст, дали пагони, але результату немає. Скажу я вам, тяжка ця справа, щоб нею займатися, потребує часу, сил і догляду.
М-м. Але скажу я вам, потихеньку, полегеньку, з часом появляється досвід і кращий, більший вихід. Кращий результат, кращий вихід. Перетяжка пішла. Я вже літом вже хотів зняти пов'язку, але хтось там, не пам'ятаю, випустив відео, що заскоро зняли і багато посохло. Плюс літо жарке було, і я не наважився. Так що такі то справи. Спасибі, хто додивився мої ці баслі, басні, розкази, експерименти і все, що я кажу і показую до кінця. Ми будемо працювати, щось та й буде. Якийсь результат буде. Хочеться, звичайно, кращого результату, але добре те, що, що маємо, то маємо.